Вітаю, шановні глядачі! Фізична особа – це особа, яка не є громадянином, це мігрант, тому не є власником держави. Фізична особа не має прав і свобод, має тільки обов'язки. Тобто людина, яка має статус фізичної особи, є мігрантом, не є власником держави та має тільки обов'язки. Давайте розбиратись, так це чи не так. Фізична особа – це мігрант. Генеральна асамблея членів ООН в сімдесят сьомому році дала визначення, що фізична особа – це особа, яка не є громадянином. Це логічно, тому що фізична особа має право набути громадянство, а поки це не сталося, фізична особа не є громадянином. Також в приватному міжнародному праві є визначення – фізична особа – це мігрант. Але це доречно тільки у контексті якогось конкретного документу, який стосується мігрантів чи іноземців. Якщо ми говоримо про загальне визначення, то термін «фізична особа» означає людину як суб'єкта права, і міжнародне законодавство за статусом виділяє такі різновиди фізичних осіб, як громадяни, іноземці та особи без громадянства, біженці, мігранти та інші. Тепер давайте подивимось, що з цього приводу каже наше законодавство. Відкриваємо сайт Верховної Ради, законодавство, термінологія законодавства. У пошуку пишемо «фізична особа». Тут ми бачимо, що фізична особа – це особа, яка має громадянство. Це людина, як учасник цивільних відносин. Це громадянин України, фізична особа без громадянства або громадянин іноземної держави. Це власник, утримувач, не суб'єкт підприємницької діяльності. Тобто ми бачимо різні визначення, які залежать від документів, в яких вони наведені. Тому стверджувати, що фізична особа – це тільки мігрант, недоречно. Фізична особа не є власником держави. У Конституції зазначено, що земля та природні ресурси є об'єктами права власності українського народу, але не народ розпоряджається об'єктами права власності, а держава, чи точніше Республіка Україна, тому що органи державної влади здійснюють право власності від імені українського народу. Український народ – це громадяни України всіх національностей. Таке визначення дає Конституційний суд, посилання в описі. Тому, щоб мати право власності, треба бути громадянином, і фізична особа може їм бути, наприклад, за наявності паспорта громадянина України. Фізична особа не має прав і свобод, має тільки обов'язки. Давайте подивимося, що з цього приводу написано у Конституції. Правовий порядок в Україні ґрунтується на засадах, відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством. Іноземці та особи без громадянства, що перебувають в Україні на законних підставах, користуються тими самими правами і свободами, а також несуть такі самі обов'язки, як і громадяни України.
Особа вважається невинуватою у вчиненні злочину і не може бути піддана кримінальному покаранню. Особа не несе відповідальності за відмову давати показання або пояснення щодо себе. У Конституції є багато згадок про те, що кожен має ті чи інші права і свободи. Кожен, тобто і фізична особа теж. Крім цього, іноземці та особи без громадянства можуть набувати право власності на рухоме чи нерухоме майно. Виходить, що фізична особа має права та свободи. Висновок. Фізична особа має права і свободи, може мати різні статуси, не тільки статус мігранта. Може бути громадянином, а значить і власником держави. Перевіряйте інформацію, дякую за увагу, хай щастить.